Що тебе мотивує продовжувати цю роботу?
Сай, мені подобається. Знаєш, мені подобається говорити з людьми, мені подобається оця розмова. Я себе завжди позитивно відчуваю після неї. Не можу сказати, що був момент, коли я йшов в студію з небажанням це робити. Напевно, єдиний момент, коли, що який я зрозумів, який мені не підходить, це коли ми записуємо два епізоди підряд. А це не моя історія. Я на другому просто вже втрачаю фокус. І, ну, і гість виходить не до кінця розкритий, знаєш, типу, я не концентруюся, ну, вже, типу, втомлююся просто. І тому я вже стараюся такого більше не робити. Але це теж, ну, типу, це було пов'язано з тим, що ми виходили раз в тиждень, і це був дуже високий інтенсив. І от якби я так йшов далі раз в тиждень, то, напевно, я б в якийсь момент теж, ну, там, перевтомився, вигорів з цієї історії, і я просто поміняв цикл і зробив, типу, раз в два тижні. І цей цикл вже став комфортніший. Типу, люди всі встигають все дослуховувати. Це не виходить так, що ми як якийсь станок, знаєш, друкарський, який просто штампує епізод за епізодом. І оцей формат, враховуючи, що ми дуже залежні від гостей, враховуючи, що ми знімаємо тільки у Львові офлайн, всі би дуже хотіли приїхати до Львова, але не всі мають там зараз змогу, хтось за кордоном, у когось якісь плани. І фактично все, що я роблю, це підлаштовуюся під гостя, що коли він десь буде будувати якийсь свій маршрут, що в цей момент я був теж у Львові і мав можливість з ним записати цей епізод.